Отже, український уряд в черговий раз намагається продати Одеський припортовий завод. двадцять шостого серпня було ухвалено рішення про приватизацію цього заводу. чотири і п'ять мільярда гривень е, стартова ціна пакета акцій дев'яносто дев'ять відсотків там з копійками, фактично весь завод. І що таке Одеський припортовий завод? Це найбільший був не тільки в Україні, а в всьому колишньому Радянському Союзі. Це перлина нашої промисловості. Тобто Одеський припортовий завод – це об'єкт, який більше ніхто не построїть. Перестав він працювати з початком війни. До речі, біля цього заводу, і саме завдяки цьому заводу, виникло місто Южне, Південне і Южненський порт. Найбільший сьогодні порт в Україні і, мабуть, другий за вантажообігом на Чорному морі. І ось цю перлину черговий уряд вчергове намагається продати. Если ті ще предыдущие уряди как-то стеснялись общественного мнения, экспертов, этим все по барабану, тепер ці точно продадуть. Свириденко говорить, що підприємство має відновити повноцінну роботу, що це може тільки приватний власник. Тобто люди на повному серйозі говорять, що вони всім гуртом, всім урядом, фондом держмайна і всією этой оравой голодних міністрів і чиновників не можуть управляти одним великим заводом. Понимаете, когда уряд розписується в своїй профнепригодності, ну це сигнал для всіх, включая інвесторів. Саме головне, ніякий нормальний хазяїн, країни хазяїн, для любого там комплексу, не буде продавати щось під час кризи. Ніколи ніхто не дасть реальну ціну на цей завод. Вони продають по бросовій ціні, абсолютно. Просто для того, щоб или, так сказать, хорошо заработать, или продать своїм же.